Чи Assassin's Creed Valhalla буде дном? Хм, я думаю, що...
Усе сказане в цьому відео є лише суб'єктивною думкою автора, з якою ви можете бути абсолютно незгідними, але мені на це насрати.
Ох, відчуваю, буде дуже багато дизлайків на цьому відео, тому що ніхто ж, як завжди, не додивиться його до кінця. <laughs> Але ті, хто зможуть додивитись до кінця, зможуть зрозуміти хоча б, чому я ставлюся до цієї серії так, як я ставлюся. Отож, як ви знаєте, анонсували нову частину Assassin's Creed, яка називатиметься Valhalla. Але чи буду я грати цю частину? І чи я взагалі хочу цього? На це питання я відповім вам тільки після того, як розкажу вам все своє життя. Давайте зразу зізнаюся, я колись був просто нереальним фанатом Assassin's Creed, настільки нереальним, що я його грав з дві тисячі третього року. І ви зараз таки запитаєтесь, що? Гра ж вийшла в дві тисячі сьомому. Та, я в курсі. Але я спочатку грав Принца Персії, з якого вже потім випадково з'явився цей ваш асасин. Так, якщо ви не в курсі, насправді, то перший асасин появився в момент, коли Принца Персії пробували якось змінити, якось вдосконалити, додати якісь нові механіки і так далі. Їм це дуже навіть сильно вийшло. Настільки сильно, що вони вирішили, що це тягне на тотально зовсім іншу франшизу і на тотально іншу гру. Тому я повністю маю право казати, що Принц Персії – це батько асасина. Отож, я насправді закохався в першого асасина, як тільки його побачив, тому що це був просто вибух мозку. На дві тисячі сьомий рік це було щось, чого раніше ніде не бачили. Це реально була така гра, яка взривала і геймплейно, і сюжетно, особливо те, що в сюжеті було дві лінії сюжетні. Була сюжетна лінія сучасного світу і сюжетна лінія пам'яті нашого предка. Це було настільки круто і шикарно продумано. Прикол в тому, що в першій частині, як і насправді у всіх наступних, дуже багато інформації можна почерпнути саме з додаткових джерел. А саме, якщо ви взламаєте непомітно, наприклад, комп'ютер тамплієрів, які нас викрали, і тоді можна дізнатися стільки цікавого. Так, можливо, сам сюжет цієї пам'яті предків був не, не до кінця класно продуманий, і взагалі гра з часом починала віддавати трошки одноманітністю, але як перша частина, яка заклала основи всіх наступних частин, які поставила, скажімо так, цеглинки фундаменту для всіх наступних частин, це реально знакова гра. І вона насправді лишається однією з моїх найулюбленіших з усієї серії. Але найбільш моєю улюбленою частиною була все-таки друга частина, де на початку виявляється, що один з тамплієрів, а саме Люсі, вона насправді асасин, і вона під прикриттям тут працює, і вона нас рятує, а далі ми йдемо в секретне сховище. Коротше, ви це все самі і так знаєте. Я до чого веду? В другій частині насправді появляється третя сюжетна лінія. Якщо в першій частині тамплієри і асасини, вони просто полюють за древніми артефактами, які, по, по суті, навіть нам ніяк сильно і не розкриті, То в другій частині інформація про ці артефакти розкривається в повній мірі. Отож виявляється, що ці древні артефакти насправді належать ультрадревній цивілізації, яка називається Ісу, які, власне, і створили людей, а створили їх лише для того, щоб люди були рабами цієї ультрадревньої цивілізації Ісу. Ісу контролювали людей і робили їх рабами завдяки своїм артефактам могутнім. І це все можна насправді дізнатися, якщо прочитати всі записки в грі, якщо прочитати всі витяги з бази даних, якщо насправді зібрати все-все-все, і ви побачите фінальну сцену про Адама і Єву. Перший раз, я коли проходив цю гру, я не спочатку не, не до кінця зрозумів, що це за Адам і Єва і чому вони такі супер-ультра технологічні. Потім, перепройшовши вже цю гру і знайшовши всі записки, і пройшовши вже другу частину, я зрозумів, що ці якраз Адам і Єва це були перші люди, які мали імунітет до цих артефактів з Ісу. В цих перших частинах було дуже багато вкладено зусиль в пророблення цього лору, тому що це навіть не сюжет, це дійсно лор, це те, що охоплює і рухає загалом сюжет реальності вперед, рухало принаймні. У перших частинах насправді весь сюжет сучасності зводився до того, що Дезмонд мав зупинити кінець світу. Це якщо ви раптом не в курсі. В другій частині Дезмонду навіть вдалося поговорити з однією з представниць, точніше з її голограмою, голограмою представниці древньої раси Ісу, яку звати Мінерва, яка й розповіла насправді, що насувається величезна катастрофа. І наступні всі частини заключалися в тому, щоб зупинити кінець світу. І це круто. В ході наступних частин знову ж таки виявляється, що вона не одна така, що їх там було дофіга, і що одна з її сестер була Юнона. Ви не думайте, що я зараз вам просто перерозказую весь сюжет перших частин. Ні, це не для того я роблю. Я просто пояснюю вам, за що я полюбив перші частини, щоб ви зрозуміли, за що я зненавидів всі наступні частини. Тому, будь ласка, майте терпіння і дослухайте. Ну що таке? Куди перек... Куда перекрутив? Ану назад перекрути, алло. Коротше, якщо ви уважно грали перші частини, ви знаєте, що Юнона — це одна з таких істот, яка вирішила все-таки знищити людську расу, бо вона вирішила, ну, люди лайно. Що це вони раптом повстали проти своїх творців? Я не зрозуміла, типу, га? Але водночас Юнона була єдиною представницею своєї раси, яка вигадала, як насправді запобігти кінцю світу. Вона про це розказала своїм сестрам, братам і іншим, але вони її не послухали і <laughs> посадили в тюрму. До речі, це насправді один з мінусів е, перших частин і взагалі всієї частини Assassin's Creed. Нам ніде так і не розказали, в чому полягав її план. Але частиною її плану було знищення всього людства. Коротше, до чого я веду? Лор мав свій сюжет, і він переплітався з сюжетом сучасності. І сучасність таким чином рухалася далі. З кожною наступною частиною Assassin's Creed тобі було цікаво в першу чергу, мені, наприклад, було цікаво в першу чергу подивитися, чим же це закінчиться, і чи Дезмонд зможе зупинити кінець світу, і що він зробить, яким чином він це зробить, і хто ж такий об'єкт сімнадцять чи шістнадцять. Я вже давно не грав в гру, тому я не пам'ятаю, але хто ж він такий? Чому він, чому він, чому він помер? Чому його пам'ять залишилася в анімусі? Звісно, історія Еціо теж була дуже цікава, і І історія Альтаїра, мабуть, трішки цікава була, але історія Дезмонда — це було найважливіше, це була core історія. Ну добре, історія Дезмонда з переплетенням історії Ісу. Це було найважливіше, на мою думку, в Assassin's Creed перших. І тут третій Assassin's Creed виходить, де дуже багато незрозумілих речей якихось відбувається. Чомусь ми вбиваємо Люсі, звідкись появляється батько, туди-сюди. А найгірше, що в спогадах нам дають грати не за асасинів, а за там тамплієра? Перші декілька годин. І я такий: це що таке? Але частина зі спогадами предків зроблена насправді добре. Єдиний мінус – це те, що ми перенеслися в Америку, яка славиться своїми широкими вулицями, а це означало, що паркур між будинками не настільки реалістичний, як це було в попередніх офігенних частинах, де всі події відбувалися в Європі або десь там внизу. Третя частина, я вам чесно зізнаюсь, одна з моїх найбільш неулюблених. Я її не можу перенести. Історія про ці громадянські війни, оці от неможливість нормально асасинити, але найголовніше, найголовніше, вони в реальному світі вбили Дезмонда, головного персонажа, через якого я любив цю частину. Альо, куди ви, що ви робите? Але є один момент, який в третій частині мене так сильно зацікавив, що я дуже хотів все ж таки побачити, як ж сценаристи проведуть цю історію далі до кінця. Це найважливіше, що сталося. Юнона дійсно вивільнилася. Вона вийшла з своєї в'язниці, тому що Дезмонд Баран її випустив, хоча насправді його рішення було більш-менш обґрунтоване, і якщо ви не грали, то зіграйте. Та все ж, Юнона вийшла, і це значило кінець людської раси. А це значило, що четверта частина мала початися з того, що раса людей здохла. Але четверта частина починається з того, що Дезмонда нема, ми працюємо в Абстерго тепер, це тамплієри. І хто ми такі взагалі не знати. А найгірше, най, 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 найгірше. Гра не була про асасинів. Гра не була про асасинів взагалі. Перші двадцять годин я пограв, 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 пограв. Там самі пірати, пірати, пірати і тамплієри, пірати і тамплієри, пірати і тамплієри. Де, бляха, асасини, братани? Немає Дезмонда. Мінус. Немає асасинів. Мінус. Я, звісно, прочитав потім на Вікіпедії, що там під кінець гри асасини появляються. Але найгірше, Юнона не знищила людство. Я чесно зізнаюсь, я закинув четверту частину після цих двадцяти годин, я не пройшов її до кінця, я не знаю. Я поклявся після цього моменту більше ніколи не вірити Ubisoft, більше ніколи не грати в асасинів, тому що це була зрада на зраді. Але четверта частина воістину крута. Музика там бомбезна, піратство там нереально шикарне, боївка шикарна, все, графон мега. Четверта частина дійсно просто бомба. Моя претензія в той час була така, що я не хочу грати гру, в якій є в назві Assassin's Creed, в якій ніхрена від асасинів немає. Тому заберіть нахрен це з назви і Подавайте цю гру як е, пригоди пірата в Карибському морі один. І я би був мега щасливим, я б навіть пройшов цю гру. Але як частина Assassin's Creed, ця гра для мене не реалізувалася. Тому всі наступні частини я тупо банально пропустив, і тут раптом, раптом кажуть, що виходить частина, це сімнадцятий рік, якщо що, про події до першої частини. І я такий ууу, ууу, про те, як утворилося братство. І я такий ууу. І я подумав, ну невже вони вертають асасинів? Невже вони вертають? Assassin's Creed Origins – це дійсно майже приквел до всієї серії Assassin's Creed, і там дійсно майже ми граємо за асасинів і боремося з майже тамплієрами. Але найголовніше, в грі є насправді шість сховищ древньої цивілізації Ісу, в якій з кожній з них є якась цікава інформація. В одному з цих сховищ навіть є інформація про те, що Дезмонд в дві тисячі дванадцятому, тобто в третій частині, помер дарма, тому що катастрофу він таким чином не зміг відволікти, він її тільки відстрочив. І це шикарно! Та гра знову вернула ту саму е, історію про асасинів, яка мені була цікавою. Я дуже з нетерпінням чекав наступної частини, бо я думав, що гра нарешті вернулася до того, з чого починалася. Я навідіявся про це. Хоча, звісно, тут лишилася тільки одна все ж таки е, сюжетна лінія – лінія Байека. Історія Ісу тут не була повноцінною історією, вона тут подавалася лише оцими шістьма гробницями. Та все ж воно хоча б давало якусь надію. І історія сучасності, ну взагалі сосала бібу, там ніхрена не було толкового. Та все ж я вирішив дати шанс цій грі. І тут виходить Assassin's Creed Odyssey, де є купа спартанців і все так круто! Але де асасини? Де асасини взагалі? Я не розумію. Де асаси... Де асасини? Знов мене киданули. Історія Ісу не розвивається взагалі. З Ісу лишилося тільки одне. Спис. Спис Леоніда. Вони сказали, ну це один з артефактів Ісу. Вау! Історія братства не розвивається, її там немає. Історія Ісу не розвивається. Історія реального світу пф, теж йди в жопу. Я ще, типу, вирішив добре. Так як я вже не такий молодик, як в дві тисячі дванадцятому, коли я закинув гру на віки вічні і вирішив, що все. Я, я вже вирішив, я зараз доросла людина, я не буду так гарячкувати. Можливо, можливо, все буде добре. Та все ж, <laughs> в цю гру вони додали міфологію. Міфічних істот, фантастику. Ні, ну типу, я розумію, історія Ісу це теж фантастика, але вона хоча б переплетена з нашим реальним світом. Це технологічна древня раса, типу. А тут магія! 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 Претензія до Assassin's Creed Odyssey – те, що в назві є Assassin's Creed, але немає асасинів. Заберіть, будь ласка, нахрен з Odyssey цю назву і лишіть там, не знаю, Герої Спарти. Мені насрати, лишіть таку назву і не буде ніяких претензій. Ну і ми нарешті підходимо до основного запитання цього відео. Чи Assassin's Creed Valhalla буде дном? Хм, я думаю, що...
Складно сказати. Дуже складно сказати. З фактів, які я встиг прочитати в інтернеті. По-перше, ми не гратимемо за асасина. Ну come on, перша зрада! Але асасини в цій грі будуть. Просто вони, ми ними не гратимемо, ми будемо дивитись на них. Неприємне відчуття, я не хочу грати за вікінга, мені не дуже цікавий сеттінг вікінгів взагалі. Але є важливе нововведення. Кажуть, що вони відмовляються від міфології. І ще, що дуже важливо, сценаристами до цієї гри є чуваки, які не писали сценарій до Odyssey, а ті, які займалися першими частинами. Що наводить на думку, а раптом, раптом історія Ісу продовжиться саме тут. А раптом Юнону вернуть саме сюди. А раптом Юнона саме звідси почне захоплення людства. Я не знаю. Я дуже не знаю. Я не знаю, чи можна вірити компанії Ubisoft після стількох років розчарувань. Однозначно я можу сказати лише одне. Я дам шанс цій довбаній Вальгалі. Але якщо там не буде Ісу, а тим паче, що ми знаємо, що ми гратимемо не за асасина, то це точно не гра Assassin's Creed. І, будь ласка, тоді заберіть срані два слова Assassin's Creed з назви цієї гри, і я буду вдячний. Ви колись же ж переназвали Принц Персії на Assassin's Creed, то тепер переназвіть цю срань на якусь там, я не знаю, історичний симулятор. Або, бляха, продовжіть історію Ісу, або йдіть в жопу. Ось такий був ролик, дякую, що поставили дизлайк. Я знаю, що вам не сподобалась моя думка. Я сподіваюся, ви хоча б додивилися цей ролик до кінця і зрозуміли нарешті, чому в свій час, в дві тисячі тринадцятому, здається, я все-таки покинув Assassin's Creed і не дуже люблю тепер компанію Ubisoft. До речі, якщо вам дуже цікаво, то чувак, який придумав Принца Персії і який придумав Assassin's Creed, давним-давно звільнився з Ubisoft, тому що Ubisoft забороняли йому креативити. Тож, можливо, саме тому якраз більшості частин всіх цих сюжетних історій давним-давно і немає. В будь-якому випадку, з вами був Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, ну будь ласка, ну не ставте дизлайк, ну я ж старався. Прокоментуйте свою думку, напишіть, яка улюблена ваша частина асасинів і чи ви, бляха-муха, шарите в історії Ісу. Чи ви серед цих сімдесяти трьох відсотків, які просто люблять бездумно бігати в минулому і вбивати всіх людей? М? Я хочу подякувати своїм патронам, які мене підтримують і завдяки яким якраз відео можуть регулярніше виходити. Так що дякую всім, а особливо Сар Маркос, Віктор Коропецький, Вервольф Сандер та Модест. Але найважливіше це тримайтесь купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки!